Едвін Смоллетт. Колискова Меліан для Лутієн Тінувіель. В тихому місці ти у колисці під арфи спів, квіти схилили вінчики білі у полоні снів. Пісня чудесна, роси, мов персні, на стеблах трав, в пізню цю пору глиб твого зору небо ввібрав. Зоряні руни, арфові струни, мла лісова, нетрі, долини, луки й стежини, і скрізь дива. Сон тиховійний, мирний, спокійний очі стуля. Спи серед тиші, о найрідніше моє маля. Шлях твій в туманах неподоланних не потаю, необережно в казку бентежну спішиш свою. Знай, що усюди подумки буду з тобою я, хай не погасне в пору безщасну зоря твоя. Болі й печалі, відстані й далі, хай ще заждуть. Арфи і зорі для тебе в хорі пісні зіллють. Легіт охоче спокоєм ночі тебе пов'є. Спи серед тиші, о найрідніше маля моє. Переклала пані Олена О'Лір.